Поговоримо про музику.
Вітаю, це програма «Поговоримо про музику». І сьогодні я хочу познайомити вас із новим, але вже доволі знаним в наших краях колективом. Ну, коли вони створились, це називався дует «П'ятий океан». Але зараз бачу, що на програму прийшло троє людей. Чому? Як створився цей колектив? І врешті, які пісні в його репертуарі? Про це далі в нашій розмові.
А дощ постукав в серце жалю мого предтеча, не знаю, де реальність, а може все у сні. Скажи мені, чому цей прохолодний вечір розсипався, як скло, питаннями в душі. Скажи мені, чому існує в світі горе і ненависть така, що виходу нема. А в когось було небо, та вибухнули зорі, і в погляді дитини відбилася війна.
Я дуже мало знаю усе в житті відносно, але мені відкрилася істина проста, що люди відвернулись, зневірилися просто і знову розпинають розп'ятого Христа. Збирайся у дорогу, ми просто пілігрими, пройдем свої пустелі, посіємо добро. Побачать твої очі, хоч це не так важливо, як виросте тобою посіяне зерно.
Я вітаю вас в нашій студії, вітаю вас з річницею, бо так розумію, що недавно вона була, рік як утворився колектив. І наскільки я зрозуміла з розмови нашої перед програмою, колектив не планувалося створювати, так? А з чого ж почалася співпраця тоді?
У нас почалася співпраця насамперед знайомства. Ми в наших спільних друзів познайомилися, і я знав, що Неля пише вірші. А так як я займаюся такою авторською працею, як працівник культури, я завжди хотів більше розширитися, і я запросив Нелю з її віршами, з її текстами в Народний дім. І коли вона дочитувала тексти, Просто пішла музика, і ми почали співпрацювати. Нас об'єднала пісня.
Е, ну, тобто, я так розумію, що перше було слово. Так.
Так, так.
<laughs> Е, Нелю, е, ваші вірші, вони писалися як пісні, чи ви писали їх просто як, як віршовані рядки?
Ні, я змалку пишу вірші, але, в принципі, ну, як воно часто буває для шухляди, просто якісь рефлексії, емоції, які лягають на папір. І я не думала, що це буде отримувати таке життя. І коли Володимир запропонував, я просто йому принесла, він зразу почув музику, зробив мелодію. І ми, коли цю пісню заспівали, я побачила, що вона торкається сердець людей. І це дало нам наснагу далі творити. І ми другу, третю, четверту пісню. От, і я дуже щаслива, що в моєму житті, ну, на, на шляху з'явилася така людина, яка хоче попрацювати не одноразово, а якій сподобались тексти, і ми вже працюємо, вже практично один альбом записали, зараз будемо працювати над другим альбомом.
Це дуже швидко, справді, для будь-якого колективу, а для тільки двох людей це просто мега швидко. Яка ж пісня була та перша?
Перша пісня, вона називалася «Вокзал».
Угу.
Цікава пісня, вона є в альбомі. І коли народилася музика, я знав, що Неля, вона не мала практику як вокаліст, але десь побачив таке, таку дуетну форму, цікаву по текстах, і ми попробували.
Ну, знаю, що перший ваш такий серйозний е, відеодебют – це була пісня разом з Оксаною Сливкою. Тобто е, співачка долучилася, у вас тоді, тоді виглядало це як тріо, але це було як дві творчі одиниці. Дует «П'ятий океан» і співачка Оксана Сливка.
Мамо, пробач, і мене не чекай. З цього часу сама нашла, засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, Барикаду душі ти від зла захищав.
Ця пісня, вона вже от, от в когорті ваших творчих надбань, вона де? Коли вона з'явилась?
І от, власне, я текст написала після того, як, ну, наступного дня після розстрілу Небесної Сотні. І вона у мене так е, лежала в шухляді, скажімо. І коли е, були е, події, присвячені річниці розстрілу Небесної Сотні, я кажу: Володя, давай, ну, подивися, може, ти можеш музику на неї, е, її покласти на музику. І Володя поклав, і потім, коли ми її проспівали, то запропонували Оксані Сливці, щоб вона теж разом з нами, вона, вона розплакалася, сказала, що їй дуже сильно подобається, вона хоче з нами заспівати. І ми зробили кліп швиденько. Все дуже швиденько.
Але це було дуже яскраво і дуже виразно. Ви, напевно, чули багато відгуків. Ну, наче, розумієте, яка справа? Робота не така, на якій би будувати кар'єру, так? Хотілося б будувати на якихось інших речах і інших темах. Але склалося так, що от ви заявили про себе як, власне, колектив з глибокими текстами і якось, якоюсь такою душевністю, з тим, що, що пробуджує емоції, а не просто там тосі-тосі. От, і це було, ну, я, я розумію, що це спонтанно все, але все ж.
Ви знаєте, зараз, особливо в цей важкий час, от наша країна переживає, і хочеться донести все ж таки серцям духовність і донести глибше, чим, от як ви, як ви гарно підмітили, чим такий душевний рівень, просто десь ритміка хороша, а творити такі пісні, щоб вони міняли серця. Тому що коли ми хочемо поміняти щось в нашій державі і не вкладати в молодь, не вкладати в дітей, в духовну сферу їхнього виховання, у нас ми нічого не, не зрушимо ми з місця нічого. І нам просто так гарно Бог дає на дорозі людей. От Оксана Сливка, вона дуже хороша, ем, дуже хороша і співачка, і як людина. І ми такі поєднані були в одній думці, і коли ми навіть її співали, ми доносили те, що ми хотіли дати людям.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза,
то не грім і не блискавка, навіть не гнів.
то молитва твоя за живих і чужих синів.
Господи, рятуй наших синів, щоб вони повернулися додому живими. Боже, благослови всю нашу Україну, яка горить сьогодні в вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господь.
Я молитву твою у дорогу візьму, Ти обняла мене, провела на війну.
Сині хмари стояли то мрякою, то дощем.
І в очах твоїх, мамо, я бачив смуток і щем. Ми свідомо вмирали, погасли вогні, тільки серце стискається за матерів, і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер, тепер?
Мамо, пробач і мене не чекай, колискову моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
Зараз вас також троє, тобто ви десь розширюєте музичне тепер уже, тепер музичне забарвлення, ви додали скрипку в колектив. Е, у зв'язку з чим, можливо, якась пісня покликала цю чарівну дівчину до дуету «П'ятий океан»?
Так, вона, ми познайомилися, і її батько, він так само музикант, батьки чудові. І ця дитина, вона просто дуже любить музику і любить пісню. І оцей вогонь, який горить, ми зараз вчимося, більше вдосконалюємося, як інструменталісти. І коли ми розширяємося, воно і самі ми вдосконалюємося, і е, краще і сприймається. Так само у нас є ще один такий е, якби, проект або е, так е, розширений ще один гурт, який називається «Дієслово», де люди так само люблять пісню, люблять музику. І ми з ними так само створили одну пісню.
Ну, ми про це поговоримо згодом. Я хотіла, власне, познайомитися ближче з вами і запитати про ваш сценічний досвід і взагалі про досвід от роботи над авторськими творами. Бо, наскільки я знаю, інструменталісти, зазвичай вони, навчаючись в музичному училищі, так, вони грають класичний репертуар, десь, десь для скрипалів, ну, мені здається, можливо, я помиляюсь, мало передбачається імпровізації чи участі в чомусь такому утворенні, от як ви маєте тут можливість. Тобто вас залучають до творення, чи вам там дають нотки? <laughs>
Ну, я повинна сказати, що я закінчила музичну школу номер три Івано-Франківську. І я дуже вдячна Нелі та Володимиру за сприяння моєї участі, оскільки дана музика торкається мого серця. І справді я дуже рада брати участь в концертах і дуже вдячна батькам так само, які мені допомагають. І я просто дуже задоволена, що є такий гурт, і справді ця музика здатна змінювати життя людей, так само, як вона торкнулася мого серця. За що я дуже вдячна, що мені допомагають в цьому, і тому я хочу просто вдоск... продовжувати навчатися грати на скрипці, оскільки я справді дуже люблю музику.
Я так розумію, що батьки, оскільки ви кажете, тато музикант, так десь батьки спричиняються до, до тої творчості, тому що справді складно грати авторську музику, не, якщо ти її не пишеш. Ну, це точно. <laughs> Далі ми, ви зачепили тему гурту «Дієслово». Ми продовжимо, тому що відео, яке ми покажемо в нашій програмі, це, по суті, буде його прем'єра на телебаченні. І на телеканалі «Галичина» глядачі його, безперечно, ще побачать.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах у стані молитви, розтужена вітром тремтить на морозі, моя батьківщина просто волосся, сльозою гаптована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше. Зійде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи Бога.
Це також тема не просто промовляння до глядача, а десь зазирання йому в душу. Це також ваші тексти, Нелю, так?
Так, так, ну, це така навіть специфіка, скажімо, всього, що ми робимо. Ми пишемо виключно на духовні теми. Тобто це все, всі ці тексти про цінності, про Бога, про віру, про добро. Тобто ми не пишемо, там, не, не оспівуємо суто природу чи, чи, чи людей. Ми е, славимо текстами, музикою Господа Бога Творця.
Це про гурт «Дієслово» зараз іде мова, так?
І про те, і про те.
І е, «П'ятий
Так.
Так.
океан» також, ну, бо я бачу, що все-таки репертуар, можливо, різний, чи, чи ні? Чи тільки інструментальна наповненість різна?
Репертуар, репертуар,
Інструментальна наповненість, так, гарно підбір.
так, але навіть якщо це якісь загальні теми текстів, то все одно там включена молитва до Бога. Ну, це те, що нас об'єднує, так б'ються наші серця, і ми не бачимо змісту просто писати про щось інше.
Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки. Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах. Моя Україна просмалена димом, дихає в небо устами святими.
Людина, котра знімала, її серце б'ється так само, тому що це дуже світла робота. Те, чого бракує. От якщо говорити навіть, навіть от дві роботи порівнювати, вона одна, е, наповненість, вона одинакова, духовна, але смуток, який перейшов в, у світанок цей, оце, оце світло, оце, ось, оце сяйво душевне. Хто працював з вами над відео?
Це ми, це ми всі.
Розкажи.
<laughs> Це була колективна робота. Ми всі співпрацювали, і хлопці, відеооператори, і кожен додавав якоїсь своєї режисури. Сказати, що хтось прийшов, закерував цим всім і от зробили такий проект, то ні. Це все аматорське відео.
Я би сказала не так.
І
Я би сказала, що це все не шоу-бізнесове, тому що зазвичай, отак, як ви окреслюєте, приходить гуру-режисер, каже, так, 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 так буде, а от в вашому випадку це ваше творіння, і ви не могли допустити, щоб хтось так <laughs> якось по-своєму.
так. Так. У нас, у нас взагалі немає, ми не займаємося піаром особливо ніяк. Ми, у нас немає якихось таких планів, знаєте, вийти там на якісь сцени, зібрати овації, квіти. Ми просто живемо, служимо, бачимо в цьому добро, йдемо до всіх, хто хоче нас слухати, де відкриті двері, туди заходимо, чи це тюрма, чи це якась велика сцена, чи, чи ну, де би не було. І течемо, скажімо, своїми, ну, цими піснями, просто течемо на людей. І бачите їхні зволожені очі. Часто так буває. Оце мене особисто надихає, тому що я не вокаліст, і я не маю практики вокальної взагалі. І кілька разів хотіла вже, я вже казала...
Ні, ну ви знаєте, Нелю, я з вами буду зараз дуже сперечатися, тому що автор-виконавець зазвичай не передбачає вокаліста. Тобто є співаки, ну в моєму розумінні все-таки діляться.
Так.
Іноді це поєднується. Але є вокалісти, які беруть відомі світові хіти, вони їх переспівують, вони їх там по-своєму якомусь, якось подають, показуючи голос. Ви показуєте пісню, ви показуєте творчість. І для цього не обов'язково бути вокалістом, головне цю пісню відчувати.
Ну, бо і просто мене це надихає. Чому я наступного разу виходжу на сцену? Можливо, я цього разу нотку не взяла. Але коли люди підходять після концерту і, ну, не можуть говорити, а просто обіймають мене і плачуть в мене на, на плечах, тоді я розумію, що мені далі треба це робити.
Білим по білому Синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Які концерти ви для себе от за цей рік діяльності от відзначили би як найяскравіші чи найзнаковіші для вас?
Ви знаєте, кожен концерт для нас особливий. І е, ну, є різна кількість людей. Ми буквально приїхали, у нас був фестиваль молодіжний е, на, на Волині, і де теж біля тисячі молоді було, і нас просто не випускали зі сцени. І приємно, що ці пісні торкаються е, і молодь, і на різний загал. І це можна відмітити всі, всі площадки, всі концерти, ми з радістю.
Просто я чому запитала, бо Неля згадала якісь такі от, от і знаю, що ви на благодійних багатьох концертах ви брали участь.
Так.
Власне, вас залучають, вас вже люди знають. Е, піар – це непогано насправді, Неля.
Я знаю.
Тому що піар – це та річ, яка дозволяє і далі достукуватись до нових сердець. Тому що співати лише в своєму колі, в колі тих, хто є вашими однодумцями, це чудово. А от здобувати нових однодумців – це набагато важливіше, мені здається. Альбом ви написали вже, чи це означає, що він буде втілений в якийсь матеріальний носій?
Це плід, скажімо, нашої праці. Ми зафіксували в альбомі, і який розходиться. Зараз працюємо над другим, так само, бо є добір вже нових пісень, і хочеться, щоб вони доносились до слухача. Так.
Я знаю, що ви прийшли сьогодні з великою текою віршів. На, на жаль, наша програма все-таки більше стосується музики, і поезія – це, напевне, тема інших журналістів. <laughs> Але, але я хотіла, власне, зачепити ті вірші так теоретично, не, не декламуючи їх.
Ні, я так на всяк випадок, якщо. Угу.
Це ті твори, котрі ще не покладені на музику, чи це ті твори, які і не будуть покладені на музику, можливо, є щось масштабніше, можливо, щось є не, не в темі, скажімо, вашої творчості.
Скажімо, це все, що написано за рік. Але коли ми виступаємо, то в нас така виходить інша форма, тому що от буквально позавчора нам ведучий сказав, це щось нове. Тобто ми співаємо пісню авторську, потім я говорю вірш, потім знов пісню.
Тобто так виглядає ваш
Володимир,
Це поезія,
виступ.
так, так, така форма, музична поезія.
музична поезія така.
Володимир грає мелодію, він відчуває мій емоційний стан під час читання вірша, і знов вірш, і пісня. І дуже, ну, от, Це в мене таке враження, що це як, як весняна злива на розпечену ниву, тому що людям це дуже подобається, така форма.
Ну, насправді, наша програма «Поговоримо про музику» вкрай невдячна програма, тому що говорити про музику можна безкінечно, але зрозуміти, що вона, можна тільки її почувши. Відео, котре ви принесли нам, котре ми маємо, це всього лише дві пісні. Тому, ну, напевне, я звернусь до наших глядачів, якщо у вас є можливість побачити десь, що десь виступає дует «П'ятий океан», тепер уже тріо чи гурт, не знаю. В будь-якому разі люди, котрі хочуть достукатися до ваших сердець своєю творчістю, я думаю, що варто прийти, щоб зрозуміти, відчути те все, про що ми зараз тут говорили. І дякую вам дуже за цю зустріч. І пісня на завершення все-таки від гурту «Дієслово», той новий кліп, про котрий ми говорили, той кліп, котрий, я сподіваюся, подарує в ваше життя і в ваші серця багато-багато світла. На все добре, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Вона в епіцентрі жорстокої битви, вона на колінах у стані молитви, розтужена вітром тремтить на морозі, моя батьківщина просто волосся, сльозою гаптована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше. Зійде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні. Синівська любов до своєї землі, в окопах умирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки. Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах. Моя Україна просмалена димом, дихає в небо устами святими.
Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі.
Від серця до серця нитками прошите, життя в нас одне і біда пережита. Як нитка до нитки, так ми поріднились, коли за країну всі разом молились.
Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Від серця до серця нитками прошите. Життя в нас одне і біда пережита. Як нитка до нитки, так ми поріднились, коли за країну всі разом молились.